Окремі обранці не перерахували кошти на реставрацію брами Потоцьких через перебування об'єкту у приватній власності. Зокрема, таку заяву зробив Юрій Соловей, котрий з колегою Романом Тимківом обіцяли виділити на цей проект 50 тисяч гривень. Як відомо, нині палац Потоцьких є власністю компанії, підконтрольній бізнесмену Олегу Бахматюку. Тож, поки споруда не перейде у комунальну власність, фінансувати її ремонт правових підстав і механізму немає. Тому всю цю кампанію недавно розкритиковані більшістю обранці боржники назвали популізмом.
Абсурд ситуації доходить до того, що кошти, які потрібно перераховувати, потрібно перераховувати на казначейський рахунок. Сьогодні ніяких змін до бюджету не внесено. І щоб ви розуміли, бюджетні кошти просто так витрачатись не можуть. Для цього повинен відбуватися тендер, повинні бути бюджетні призначення і так далі. Тобто взагалі абсурд ситуації, що заявили про щось, а реального механізму не продумали. Сьогодні взагалі оцей популізм, він вже просто починає зашкалювати в цих речах.
Однак кошти, які обіцяли надати на браму Соловей і Тимків, не залишаться в їхніх кишенях. Упродовж наступного місяця обранці обіцяють перерахувати 50 тисяч гривень на рахунки місцевих дитячих медичних закладів для боротьби з онкологічними захворюваннями.